Друзі, з двадцятого вересня вже починаються лістинги. Catizen запускає цей марафон, потім буде Hamster, купа інших проєктів, як MemeFi, наприклад. І зараз я вам хочу показати ось топ п'ять проєктів за популярністю зараз, щоб ви обов'язково їх використовували, грали. Це Major проєкт. Тут треба перейти за посиланням. Всі посилання я залишу і на телеграм-канал, і на ігри в описі. Тут ви можете запрошувати друзів, виконувати завдання різні. І також можна чекати вже лістингу, роздач. Гра не складна. MemeFi. Про MemeFi також на каналі вже було багато оглядів. Це одна з топових ігор, які ви можете взагалі знайти в Телеграмі. У мене ось вже такий тут котик. Ви можете також перейти, отримувати спіни, прокачувати пасивний дохід свій. І чекаємо лістингу, вже має бути дев'ятого жовтня. Cats. Гра офіційно від розробників Dogs, тому вони точно роздадуть. Тут взагалі нічого не треба робити, просто перейшли за посиланням, відкрили і вже маєте свої монети. Можете, звісно, запрошувати друзів. До речі, мій знайомий рефералс-менеджер на всі ігри робить рефералів. Якщо вам потрібні, будь ласка, звертайтеся. За промокодом Сергій буде вам знижка, тому також це використовуйте. І також потім, коли вже буде потрібно прив'язувати гаманці, робити транзакції в цих іграх, я все це буду інструкції знімати, вам показувати, щоб ви не загубилися, і в Telegram скидувати. Х Empire також класна гра, вона дійсно цікава, можна отримати задоволення від того, що ви в неї граєте, а не просто чекати так грошей. І, власне, ви виконуєте завдання, прокачуєте свого персонажа. Ось, бачите, в мене вже такий дохід, я зараз також прокачаю його. І можемо чекати роздачу, вона має бути вже також найближчим місяцем. І Hamster Kombat, про нього неможливо було не чути. Офіційно нас зустрічає, що двадцять шостого вересня вже лістинг. Також прокачуємо карточки, збільшуємо максимально свій дохід на годину. Якщо встигнете зробити лорда, чудово, не встигнете, нічого страшного, головне, щоб у вас максимальний був дохід на годину. Тут он, в розділі airdrop є все, що треба виконувати. Також я в Телеграмі обов'язково щодня надсилаю вам, показую комбо, показую різні азбуки Морзе, все це можна виконувати. Тому працюємо, це займає буквально там десять-п'ятнадцять хвилин максимум на добу, особисто в мене, хоча я граю в усі ігри, ось в закріпленому вже тридцять чимось, може навіть сорок ігор актуальних наразі, бо я ті, що вже не працюють, прибираю, деякі додаю нові, і ви можете цим всім користуватися.